УЄФА хоче потопити збірну України? Луческу повернеться до роботи тренером? Та реакція Михайла Мудрика на егоїстичний гол одноклубника. Вітаннячка, друзі, відео буде вкрай гарячим на емоції, на фактурку, на все, що ви любите. Макс Коляда, вподобайка, гайда. Ну і стартуємо ми з української прем'єр-ліги. Вчора київська Оболонь дала бій Руху на арені Львів. Пивовари швидко пропустили, але потім забили два голи і лише наприкінці львів'яни зрівняли. Дніпро один у тринадцятому турі У П Л переміг Олександрію один нуль. На п'ятдесят сьомій хвилині гру було припинено через повітряну тривогу. Матч призупиняли три рази. Полісся в тринадцятому турі У П Л приймало Кривбас. На четвертій хвилині гра була призупинена через повітряну тривогу. Матч завершився в нічию один один. У господарів відзначився Артем Козак, а у гостей Денис Кузик. В підсумку Кривбас залишився лідером. Команда має в активі двадцять сім очок. Стільки ж у Дніпра один, який обіграв Олександрію. За додатковими показниками команда йде другою. Третє місце займає Полісся, далі йде Шахтар. Але вони мають два матчі у запасі. Отже, тур У П Л закінчився, але сьогодні Ліга Чемпіонів. Матч Шахтар Барселона. Що там цікавого є перед матчем? Покажемо завтра зуби. Другий тайм в Барселоні показав, що ми можемо конкурувати з командою. Ракицький, завтра Шахтар покаже рака. Конопля. Коуч гірників Пушич поки не розкриває карти, хто буде грати проти каталонців, це зрозуміло, вже перед матчем то дізнаємось. Ну і ще трохи часу і Пушич українською заговорить, і це я не зі стелі взяв. Я вже розумію мову десь на тридцять відсотків. Можу читати, дайте мені півроку, і я зможу говорити українською. Наш Мар'ян Пушенко. Втім, друзі, нині не про це, нині про матч Шахтар Барселона, на який ви, як завжди, можете робити прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті. Переходьте, ловіть бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Ну і крокуємо далі. Мірча Луческу може повернутися в Бешикташ, з яким вигравав чемпіонат Туреччини дві тисячі два дві тисячі три. Про це повідомляє румунський журналіст Дечібал Редулеску. За його інфою, все до цього йде. Ігор, тебе намахали. Ну, якщо Луческу розвалить якийсь турецький клуб, а тим більше Бешик, то буде непогано. Краще б Фенер, засланий агент. Ну, знаєте, я не, не певен, що Луческу одразу піде тренувати іншу команду, все-таки дід. І йому треба трохи відпочити. А вже далі, я думаю, що цілком ймовірно, що Луческу з його нереальною енергією може очолити якийсь інший клуб. Думаю, дід того сам хоче, ну і він про це, власне, і казав, що не треба нині його списувати з рахунків. Ну і крокуємо далі до збірної України. Здається, нас хочуть трішки так наїб. Вже двадцятого листопада збірна України зіграє з Італією вирішальний матч за друге місце у групі відбору Євро двадцять двадцять чотири. У графіку Україна має перевагу, тоді як в нашої команди це єдиний заздалегідь запланований матч вікна. Італія сімнадцятого листопада гратиме проти Північної Македонії. Здається, УЄФА це не надто подобається.
Коментатор Віктор Вацко у своєму ютуб-каналі розповів, що європейська спілка намагалася нав'язати збірній України спаринг з Лаосом у ту ж дату, що й офіційний матч італійців. Коуч збірної Сергій Ребров також довів, що був проти навіть матчу з Лехією, котрий відбудеться. Тож в підсумку наша національна команда проведе закритий спаринг проти Лехії за чотири дні до матчу проти Італії, але я не розумію одного. Нащо на це погоджуватись? Що це за дебільна, вибачте, історія, що ми маємо в день, коли грає Італія, також грати? Це типу, що це за несанкціоноване рівняння сил? Ну, в підсумку наша збірна зіграє проти Лехії, це буде закритий поєдинок, і, за словами Вацка, там домовились, що може бути взагалі десять замін. Чудова, чудова історія може бути з тим, що Ребров викличе на цей матч футболістів, які ніколи не грають за збірну або грають дуже мало, вони відіграють, а основа на Італію буде грати. Це ну така відповідь УЄФА за те, що вони нам хочуть нав'язати матч з Лаосом, а потім з Лехією, а потім ще з кимось, щоб ми теж були втомлені на Італію. Ви очманіли там взагалі в УЄФА, я не розумію. Спочатку Саня Чефір каже, що Італія має бути на Євро. Потім закидають, що нам знайшли спаринг-партнера збірну Лаосу. Нам же то так потрібно. А не можна просто то ігнорити? Ну серйозно. В регламенті сказано, що ми маємо обов'язково всі мати рівну кількість матчів. Так ну по календарю нам ось так випало, що ми не граємо цього числа, а Італія грає. Це їх проблеми. Друзі, як вам подібна історія? Ну, мені здається, що це вже повний абсурд. Що УЄФА чудить? З Евертона можуть зняти очки за порушення еф еф пе, а угода про продаж клубу вже під загрозою. Мова йде про ймовірне порушення Евертоном фінансового фейерплею, яке у жовтні завершила розглядати незалежна комісія а пе ел. Іриски начебто показали збитки у триста сімдесят мільйонів фунтів у період між вісімнадцятим та двадцять першим роками, тоді як а пе ел дозволяє за трирічний період збитки не більш за сто п'ять мультів. Відповідно, з команди можуть зняти пункти. Компанія сім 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 Partners вже мають проблему з купівлею Евертона. Можливо, вони пропустили дедлайн подачі фінансових документів. Словом, на полі Евертон нині знаходить свою гру, а от за його межами у команди Віталія Миколенка нині проблеми. Що на цей рахунок, друзі, думаєте? Ну і крокуємо до Михайла Мудрика. Вчора Тоттенгем і Челсі видали просто щось неймовірне, і Михайло Мудрик в цьому взяв участь. Михайло Мудрик повернувся на поле після свого пошкодження та взяв участь у шаленому протистоянні. Його команда перемогла чотири один. Загалом увесь матч видався неоднозначним, як власне і вихід українського вінгера. Мудрик потрапив у гру, де йому мало бути максимально комфортно, однак скористатися цим не вдалося. Михайло з'явився на заміну на п'ятдесят восьмій хвилині та відіграв загалом близько сорока хвилин. Увесь цей час шпори були у меншості після двох червоних карток. Але команда Енджі Постекоглу обрала незвичну для таких ситуацій стратегію, а навпаки якусь навіжену – грати з високою лінією.
Оборони в дев'ятьох. Слабкі сторони своєї авантюри Тоттенгем розумів: це закидання за спини або просто розрізні передачі на швидкісні фланги. Що, як не це, мало стати хлібом для Мудрика. Але Михайло за такої гри мінімум п'ять разів примудрився безглуздо розпорядитися м'ячем або пасами на нього. Чи було, окрім цього, щось хороше? На жаль, до заключної хвилини компенсованого часу ні. Єдиний хороший відрізок Мудрика – останні хвилини компенсованого часу, коли Тоттенгем остаточно охопила розпач. Спочатку він вдвох з Джексоном вибігав на голкіпера, але форвард не віддав на порожні та оформив собі хет-трик. Емоції Михайла вказували на його серйозне невдоволення. Не сподобалася поведінка Михайла. З голом не привітав, потім істерику влаштував Джексону, після матчу звалив у підтрибунку одразу. На собі не треба зациклюватися, бо важко буде влитися в колектив. Українець у наступній же атаці не пошкодував віддати сенегальцю, але той влупив вище воріт. Це був єдиний вдалий ривок вінгера з входженням у карний за усі сорок хвилин. Звісно, за бажанням можна критикувати Джексона за ці два епізоди та називати його егоїстом, але проблема тут насправді в іншому. Ніколас свої численні моменти знайшов та мав право розпоряджатися ними так, як хотів, а Мудрик за майже повний тайм відзначився тільки одним правильним ініціативним вбіганням у вільний простір. Сподіваємося, до матчу з Італією Михайло ще встигне набрати форму. Взагалі не матч, а суцільний валідол. Мені здається, Андрій Сеньків після такої гри до сих пір не може заснути. А щодо Михайла Мудрика, то очевидно, що він нині набирає обертів після травми, але питання навіть не в його грі у мене, а конкретно до його поведінки. Психологія Михайла Мудрика – це одна з ахілесових п'ят його на даний момент, на мою думку. Знаєте, це мені нагадує якусь дворову історію, коли ти граєш в більшості і намагаєшся тиснути на суперника, обкатати всіх, кого можна, аби забити, а коли тобі пасік не дають, то ти ниєш. Така поведінка Михайла Мудрика, на мою думку, не є ок. Втім, друзі, ви можете зі мною не погоджуватись. Свої думки пишіть в коменти. А на сьогодні я зараз під трибунку завалю крісло. Дякую за увагу, друзі. На сьогодні це все. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.